Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. Бо новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Батьки, діти, вітаємо вас з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Різдво Христове – це свято, яке дає нам надію, віру. І в ці дні хочеться створити якесь диво для тих, хто поряд з тобою. Того ми, оскільки ми давно дружимо з центром "Барвінок", ми прийшли до вас з солодкими подарунками, що дуже потрібно <laughs> зараз дітям. І діти, я хочу вам побажати, щоб ви були натхненними, цілеспрямованими, слухняними. І нашій рідній землі я бажаю перемоги, миру і щастя в кожну домівку.
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.